Після забастовки сценаристів минулого року відбувся значний зсув графіку виходу фільмів та й самих зйомок загалом. Отож надія, як завжди, залишається хіба що на Netflix. Але на цей раз у нас зовсім інша історія. І навіть не зі стрімінгового сервісу. Драма-трилер на дві години з дуже відомими акторками. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів, про фільм, прем'єра якого відбулась у жовтні. А у світі його вже можна було подивитися у листопаді під назвою Травень грудень. Давайте по порядку. Фільм про те, як дві жінки морочили голову одному хлопцю. У кожної з них своя історія з ним, дещо взагалі якесь збочення для багатьох. Забігаючи наперед, якщо вам не хочеться витрачати аж чотири хвилини на огляд цього фільму, як і на будь-який на моєму каналі, то цей фільм підходить для фанатів Портман та Мур. Ну або ви дуже любите максимально напряжну драму. Бо, якщо чесно, більше нічого цікавого для себе ви тут не знайдете. Портман грає персонажа, яка має зіграти у кіно персонажа Мур. Тож ходить за тією по п'ятам, дізнається про її життя у людей, які мали з нею якісь справи. Намагається по суті стати нею, щоб повністю та максимально вжитися та передати цей образ на екрані. Не скажу, що тут якась шикарна акторська гра, але вони повністю справляються зі своєю задачею. При тому вони далеко не приємні персонажі. Хлопець типова жертва, такий собі тридцятирічний підліток, якого по-людськи шкода, але при перегляді він в принципі не викликає ніяких емоцій. Як я казав раніше, це концентрована драма, яка, на жаль, за підсумком ні до чого не приводить. Багато повільних та, якщо чесно, не дуже потрібних діалогів, які розтягують і так немалий хронометраж. Але весь фільм загалом складається саме з них. Сам трилер тут не до кінця зрозуміло, у чому виражений, окрім музичного супроводу. Фільм здається не таким простим. Тут багато підтекстів та натяків, але по суті нічого так і не розкрито. Він був обраний до конкурсної програми «Золотої пальмової гілки» на сімдесят шостому Каннському кінофестивалі, а також показали як вечірній фільм відкриття на Нью-Йоркському. Ну і звісно ж, критикам він сподобався. Але для мене це відверто загадкова каста людей з дуже дивними смаками. Навіть сама картинка, яка з однієї сторони дуже різнокольорова, виглядає трохи сірою, щоб ви не могли подумати, що буде щось веселе. Купа крупних планів та затяжних сцен, статичні кадри, жодного екшену або комп'ютерної графіки. Хоча фільм взагалі не про це. Він був номінований на Золотий глобус та Золоту пальмову гілку.
Кожна композиція, яких тут, до речі, немало, чи це взагалі одна й та сама, я так і не зрозумів, натякає, що у нас буде щось максимально драматичне та загадкове. Але часто виникає думка, для чого воно взагалі грає тут і зараз. Композитор стрічки Марсело Зарвос, який відомий за такими фільмами, як «Диво, темні води» та «Безіменний». Вийшла дуже довга драма, від якої ти очікуєш хоч якоїсь моралі, але навпаки отримуєш ще більше запитань. Не можна сказати, що тема якась буденна, але можливо, якщо б були зроблені висновки, це комусь би допомогло. Ну і звісно, якщо ви очікуєте трилер, вам не сюди. Ну, якось так. Ну а що?